Поки я збирався, Сергій вже спіймав окунця. Так, перший окунець весняний. Опа! І є таке діло. Відпускаємо. Ну це добре, добрий знак, що на пасівку?
На танту.
На танту? Ну я теж хочу танту поставити трохи пізніше. Котику, братику, привіт! Ти на каналі JST Fishman, мене звати Микола. І сьогодні ми з Сергієм їдемо на тренування. У нас через два тижні турнір. Ми в різних командах, але ми вирішили прогулятися. Там, де буде турнір, покидати, подивитися, як воно тут все. Я буду впиратися в блешні, упиратися в судака, ой, в судака, в щуку. А Сергій хоче набити окунців. Подивимося, що з цього вийде. Заварю чайку, приємного перегляду. Приїхали зранку на річку Оріль. Сьогодні будемо шукати щучку. Зранку я вирішив трохи пошукати окунця. Півгодинки, годинку. Ну я сьогодні конкретно приїхав за щукою. Через два тижні турнір. Хочу трохи попрактикуватись.
Рыба. <clears throat> Ой, хороший.
Не поняв.
Хорошая рыбка.
А так а чого ти мовчиш?
Так я же говорю, рыба.
Так, Сергіо, я вже перейшов на щуку, а Сергіо
Ох. Ну и ладно.
що, зійшов?
Да, отпал.
Відпав? Ну, буває так. У мене тут літом щучка добре сіла.
Рыба.
Так, щось я зрозумів, що я...
Щука.
Щука? Що це таке?
Это щука.
Що це таке? Це була щука, ну, так назвати не можна, мабуть, ну це щука.
Это щука. <laughs>
О! Серго каже, акунеро влетів.
Как же его мерить? <laughs>
Ну це треть щуки, братан.
Ну да.
Сергіо дубаси окунів.
Ох ты, блин, какой же он большой. <laughs> Да.
Такий самий?
А ударил как судак под бороду.
Нормально.
<laughs> Придавил.
Сергій помалу ловить окунців маленьких, ну і великі попадаються. Але я впираюсь в щуку. Мені цікаво сьогодні виявити той факт, чи щука вже активно на блешні колибло. Я впираюсь. Зараз ганяю Little Cleo такий, такого кольору гарного, щучого. Поставив не зацепляйку, щоб не втрапити, не втрапити, не втратити блешню.
Хай краще її не засіку зараз. Але блешня залишиться. Ну ця не зацепляйка мені вже блешню спасла, тому що я закинув на ту сторону на дерево. Тому поки ця технологія... Ти де, Сергій?
Я на берегу.
Поки ця технологія працює. І досі, досі непогано. По щуки просто як буде клювання, може бути ефективність нижча. На турнірі буду знімати, як ставити оригінальні гачки. Але поки тренування можна і втратити щуку. Так, ну я розпочинився. Перша щучка в цьому сезоні. А, не перша, що я вже ловив. Так. Ну що, Сережка, ось тобі.
Ну смотри, я четыре, ты одну. Я за то, что по длине одинаково <laughs> будет.
Це так, згоден.
А, нет, пять или шесть, я ж два еще мелких окуня взял.
Чуєш, я зівник брав?
Ударило нормально?
Да, прям добре. Прям вдарила як потрібно. Я раніше отак зівник вставляв. А потім побачив якесь відео, як чувак вставляє, воно не випадає. Я от не можу згадати, як це робити. Що там якась... А, о! Отак це робиться. Згадав. Віддай зівник. Згадав, як це робиться. Отак це робиться. Да, якщо воно в мене ще б не було на вірьовки. Тягне. О, отак це робиться, хлопці. Будете знати. Ага. Так, відпускаємо щучку. І так її промучили. Біжи, мала. Ти можеш зняти з мене блешню? <laughs> Тупо заїла там якось оцей. Я не бачу, тупо і, і рука диви яка. Не хочу. Да. Добре, коли мозги є, да? Ух. Кинув воблер, подивитися, як грає, щука вийшла.
Ух, я не очікував. Якщо вона не пішла далеко. Зараз ми її доберемося, вона не вкололась. Клас. Коротше, Джексона поставив, тільки зробив перший, ну так, кинув просто, подивитися, як грає. І вийшла щука. Котику, братику, не забувай поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Обняв, поцілував. А!
Была?
Ага. Да, була. Так добре взяла, чуєш? Ага, да. Покусаний силикон. Прогризла. Ну-ну, зуби.
На равномерке?
Е, з, з, зі збоями. Окунь іде.
Маленький.
Ну, такий грам сто п'ятдесят.
Нормально.
Усьо з цієї коряшки. Провів за коряшку і він вийшов. Клас. Ну на кого трохи не буде видно. Круто.
И течение вроде слабее стало. Рыба.
Рибка?
Рыба.
Риба?
А риба.
Сережка спіймав рибу. Хто там?
Окунек.
Окуньочок?
Смотри. На два дюйма.
Ага, та я бачу. Окуньочок. Круто. Вітаю. Так. Щупакабра взяла. Я ж сказав, вона хоче. От навіщо я це роблю, не знаєш? У мене є рукавичка, диви.
Нет.
Візьми ти нормально рукавичкою. Все, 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 все. А, відцепилася. На паузі, поняв? <laughs> Бачив?
Угу.
Коротше, такий пістольчик. Взяла щучка прямо тут під берегом. Так, друга щучка, четверте клювання. Пока! А можеш маму позвати? Да, позову. Давай, біжи.
Пішла. Так. Щучка взяла на Little Spider. Я під неї цей ставив. Я розумію, що таке вона не може пропустити. От на нього і сталося клювання. Братан!
Щука.
Ні.
Окунь.
Окунь. В шахту, блядь. Да, кого-кого я не очікував. Я вирішив ще щуку пошукати. Поставив ну, таку приманочку, щас покажу. Серега тільки що ловив на один дюйм, один грам, п'ять грам, два і п'ять дюйма. Такий окунейро в шахту. Риба? Ой, Серега розловився. Кілограмовий, прикинь.
Ага, сука, ты на русле стал, блядь, нападение.
А я ще не зрозумів, ти так тільки закинув і відразу почав підсікати. Думаю, що ти робиш? Думаю, може трава якась.
Это хорошая рыба.
А я сижу, давай я встану.
Просто я подкурил, понял.
Да, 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 як завжди.
Видел, щука?
Окунець? Щука?
Щука.
Щука. Та бачив, що відвалило щось, але я не встиг, бо я ж в камеру дивився, поняв? А мені тут засвічує. Щупачок. Вітаю, а ти домой зібрався. Так я блешню прогнав двісті раз, ти бачиш? А на, на, на козявку взяв?
На таночку.
На танточку.
Нападение.
Котику-братику, завершилась моя риболовля. Я спіймав дві щуки і в мене було два сходи щуку. Також я спіймав окунця. Сергій сьогодні зранку ловив окунця, штук п'ять-шість спіймав, маленьку щуку спіймав, і щука прямо під ногами у нього зійшла вже в кінці риболовлі. Рибалка взагалі задоволений, рибка ще мало активна, але вже щось прокльовує, це дуже здорово. Дякую за перегляд, став вподобайку, підписуйся на канал. Бувай!